Добрий день, шановні глядачі! Вас вітає Валентина, учасниця команди New U A Astronomy Renaissance. Тема сьогоднішньої лекції – зорі та їх особливості. Я розповім вам про те, що таке зорі, чому вони світяться, в чому відмінності між зорями та планетами, а також ознайомлю вас з базовими параметрами зір. І почнемо з головного – що таке зоря? Зоря – це величезна, набагато більша за нашу планету куля гарячого газу, яка має настільки велику масу і як наслідок тиск в надрах, що там відбуваються термоядерні реакції. Внаслідок цих реакцій випромінюється світло, яке ми й спостерігаємо. Таким чином, зорі, на відміну від планет, є самосвітними тілами. Питання, з чого складається зоря, розділимо на дві частини – структуру та хімічний склад. Одразу варто зазначити, що структура зір має свої відмінності в залежності від маси конкретної зорі. Однак більшість складових є спільними. Насправді, структура та функції кожного шару зорі – це тема, яка заслуговує на окрему лекцію. Тому для базового ознайомлення ми коротко розберемо структуру зорі, яка за масою є близькою до маси Сонця. В центрі зорі знаходиться надзвичайно щільне ядро. Густина тут настільки велика, що лише ядро зосереджує в собі понад дев'яносто відсотків маси зорі. У цій частині завдяки високим тиску та температури, яка сягає п'ятнадцяти мільйонів градусів, стають можливими протікання термоядерних реакцій. Наступний шар – зона променевого переносу, а за ним розташовується конвективна зона. Всі ці три шари доволі товсті і їх загальна товщина складає понад дев'яносто вісім відсотків радіусу зорі. Оскільки зоря є майже непрозорою, то безпосередньо й бачити ці шари ми не можемо. Що ми в змозі спостерігати, так це атмосферу Сонця, яку ділять на відносно тонкі фотосферу та хромосферу, а також величезну корону. Фотосфера Сонця має умовну температуру близько шести тисяч градусів і вона не є однорідною, а містить гранули та різні прояви активності, такі як плями, спалахи та протуберанці. У свою чергу корона простягається в космічний простір на мільйони кілометрів та має температуру в мільйони градусів. Однак густина корони і кількість світла від неї настільки мала, що саме її існування було виявлене лише у вісімнадцятому столітті. Хімічний склад зір визначається за допомогою спектроскопічного аналізу. При проходженні світла від зорі через призму чи дифракційну ґратку відбувається розсіювання в залежності від довжини хвилі, утворюючи кольоровий спектр чи веселку. Однак спектри зір мають ще одну особливість – вони включають величезну кількість темних ліній. Кожен хімічний елемент чи хімічна сполука відображається у певному наборі цих ліній. Хімічний склад зорі визначають за сукупністю параметрів сотень ліній у всьому спектрі.
Будь-яка стандартна зоря на понад дев'яносто дев'ять відсотків складається з водню та гелію, причому через надзвичайно високі температури атоми є іонізованими, тобто електрони окремо, ядра атомів окремо. Але хочу зауважити, що тут ці два елементи зображені в їх стандартному, тобто неіонізованому вигляді. Термоядерні реакції в надрах зір бувають кількох типів, і всі вони відбуваються одночасно. Але в залежності від маси зорі та хімічного складу одна з цих реакцій стає домінантною. Для запуску термоядерних реакцій потрібні певні мінімальні температура та тиск, що накладає обмеження на мінімальну можливу масу зорі, яка становить близько восьми відсотків маси Сонця. У відносно маленьких за масою зорях основним є так званий протон-протонний цикл, в якому ядра гелію синтезуються напряму з ядер гідрогену. В масивних зорях, які в півтора або більше разів масивніші за Сонце, домінує так званий ЦНО-цикл, у якому теж поглинаються ядра гідрогену і утворюється гелій, але вже за участі ядер карбону, нітрогену і оксигену. Це далеко не всі можливі реакції, але дві найбільш розповсюджені. В усіх реакціях, окрім утворення гелію і більш важких елементів, ще виділяються фотони, тобто випромінювання. Власне, це випромінювання ми і бачимо. Однак його шлях всередині зір через їх високу густину дуже тернистий і абсолютно непрямий. Якби фотони одразу після утворення вилітали б із зорі, то, враховуючи стандартні розміри зір та швидкість світла, це займало б всього-навсього частки секунди. Однак в реальності шлях фотона всередині зорі займає тисячі років. Справа в тому, що на своєму шляху фотони багатократно взаємодіють з ядрами та електронами, і їх напрямок руху хаотично змінюється. В англомовній літературі цей процес називають Photon Random Walk, і він дуже схожий за своєю суттю на броунівський рух. Тепер перейдемо до відмінностей зір та планет. Як вже зазначалося раніше, зорі є самосвітними тілами, а планети, супутники, астероїди та комети – ні. Планети та інші несамосвітні об'єкти світяться завдяки відбитому поверхнею світлу від Сонця. Далі частина цього відбитого світла вже фіксується нами за допомогою різних приладів, зокрема телескопів. Іншою важливою відмінністю між зорями та планетами є, звичайно ж, маса. Наприклад, Земля за масою в триста тридцять тисяч разів менша за Сонце. Також в процесі наукових досліджень був виявлений новий проміжний між зорями та планетами клас об'єктів – коричневі карлики. Про них детальніше йтиме мова в наступних відео. Саме через масу вислів, що Юпітер майже став зорею і йому лише трошки не вистачило, це не більше, ніж журналістський міф.
Маса Юпітера складає всього одну десяту відсотка від маси Сонця, і щоб утворити навіть найменшу за масою зорю, треба приблизно вісімдесят Юпітерів. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь та вмикайте сповіщення, щоб не пропустити наше наступне відео. Також обов'язково відвідайте наш сайт, де ви знайдете безліч цікавих проєктів, науково-популярних статей та навчальних матеріалів. Посилання в описі. А тепер повернемося до теми відео. Як вже зазначалося, структура зір відрізняється в залежності від їх маси. Наприклад, дуже малі за масою зорі мають лише конвективну зону. В зір середньої маси конвективна зона виступає зовнішнім шаром, а зона променистого переносу – внутрішнім. У свою чергу, в більш масивних зір ці зони розташовані в зворотному порядку. Внутрішня частина зорі конвективна, зовнішня – зона променистого переносу. Тепер розглянемо ключові характеристики зір, а саме їх маси, радіуси та температури. Саме ці три характеристики зір є найважливішими. Почнемо з маси. На жаль, масу зорі неможливо виміряти, просто поклавши її на велетенські космічні терези. В астрономії масу зорі можна визначити за допомогою емпіричних рівнянь, знаючи інші параметри і роблячи купу різних припущень. Але у випадку, якщо навколо зорі обертається інший об'єкт, наприклад, планета, тоді масу можна розрахувати за допомогою третього закону Кеплера. Маси зір в астрономії вимірюються в масах Сонця, яка становить приблизно два на десять в тридцятій степені кілограмів. Мінімальне значення маси зорі складає близько восьми відсотків від маси Сонця, а маси наймасивніших зір сягають сотень сонячних. Розміри зір вимірюються також різними непрямими методами. Основна одиниця вимірювання – це радіус Сонця, який складає трохи менше семисот тисяч кілометрів. Рекордними вважають розміри надгігантів та гіпергігантів. Наприклад, зоря ві уай сузір'я Великого Пса за розміром перевищує Сонце в тисячу сімсот разів, тобто її радіус є більшим за радіус орбіти Сатурна. Температури зір найчастіше обраховують в кельвінах. Перевести градуси Цельсія в кельвіни дуже просто, треба додати температуру абсолютного нуля, тобто мінус двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих градуса. Найхолодніші червоні зорі мають температуру близько двох-трьох тисяч кельвінів. Для більш гарячих жовтих, на кшталт Сонця, це значення лежить в діапазоні шести-восьми тисяч. Білі зорі – близько десяти тисяч, а температура найгарячіших стандартних зір, тобто блакитних, може сягати сорока тисяч кельвінів. Далеко не всі зорі є одиночними, як наше Сонце. За результатами різних досліджень, частка подвійних зір складає від шістдесяти до вісімдесяти відсотків від загальної кількості зоряних систем. Прикладом подвійної зорі є Алголь або Бета Персея, яка була однією з перших відкритих подвійних, а також змінних зір.
Деякі зорі можуть формувати навіть потрійні системи, причому відстань до третьої, як правило, найменшої за масою зорі, є набагато більшою за відстань між двома іншими зорями. Це пов'язано з нестабільністю системи трьох тіл, що є однією з класичних задач теорії хаосу. Яскравим прикладом потрійної зорі є, знову ж таки, Алголь. Третю зорю у цій системі було виявлено відносно нещодавно у дві тисячі дев'ятому році. Окрім одиночних, подвійних та потрійних зір, є ще кратні системи, тобто зоряні сім'ї, які складаються з чотирьох та більше компонентів. Зі збільшенням кількості компонентів кількість відомих зоряних систем такого типу різко спадає. Якщо подвійних зір близько шістдесяти-вісімдесяти відсотків, потрійних до десяти відсотків, то кількість відомих зір, в яких кількість компонентів складає сім, вісім або дев'ять, можна порахувати буквально на пальцях однієї руки. Це вкрай загадкові системи з дуже складною і тому цікавою динамікою, а також безліччю інших таємниць, які людству ще тільки належить з'ясувати. І дякую за перегляд цього відео. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про змінні зорі, то до зустрічі у наступному відео цієї серії. До зустрічі і до нових відкриттів!